Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Суд будуть впливати на нас 20 квітня 2024 року? Це день позитивних змін, але це не просто зміни, а кардинальні, і вони є наслідком прийнятих вами рішень. Тому енергії карти Суд закликають нас до практичного підходу, вміння бачити обидва боки ситуації, тобто позбавитися того, що заважає. Це наші страхи, образи, помилки, сумніви, нестерпимість до інших людей, до членів родини, до свого роду. І якщо ми цього позбуваємося, то у нас з'являється шанс відродитися в новій якості. Тут немає легких шляхів, прийдеться прикладати зусилля, щоб оновити і відродити себе самих. В цей день буде діяти колективна карма і родова програма. Сьогодні діють загальнолюдські норми і закони, що єдині для всіх. І наша свобода у тім, що ми приймаємо свою долю. Коли нам говорять, що ми комусь щось винні, одразу включається протест. Адже, можливо, ми ні у кого нічого і не брали, і нікому нічого і не винні. Як тільки включається протест, супротив, і ми не хочемо приймати долю свою такою, яку проживаємо, одразу ж закручується момент карми, і енергії аркану Суд закручує події саме ті, які ми не приймаємо. А якщо ми дякуємо долі, своєму роду, тоді починається процес полегшення життєвого шляху. І це є наша свобода у цьому дні, прийняття і прощення. Лише в такому випадку ми отримуємо своє відродження, оновлення, спасіння і зміни. Тоді відкривається новий цикл нашого життя. Не все в житті залежить від наших бажань і наших намірів. Та принаймні ми сьогодні зможемо полегшити своє життя, відкрити для себе доступні можливості. Тож візьміть для себе найкращі енергії цього дня. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім віри в майбутнє, миру вам і гарного дня!